Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх розділів. У світі за межами звичного існує Тал'Аморія, чарівна бібліотека, де мешкають гноми-хранителі. Тривалий час тут панували гармонія і магія читання. Та одного дня зухвалий гном Отто Ламп захопив владу. Разом із винахідником Марсом Артіконом він запровадив використання темної матерії як нового джерела енергії. Рівновагу було зруйновано, і вежу манускриптів огорнула пітьма. З глибин темряви виповзли чорнильні змії, що почали пожирати секції бібліотеки, стираючи кольори і сенси. У відповідь гноми згуртувалися під проводом Тавруса Релікварія, зорезнавця Селестора і алхіміка Тераліуса, щоб дати відсіч тьмі. Ірія, гномика з секції романтичних історій, що колись вірила у силу любові, відчула, як у самому сяйві з'явилася тріщина. Випадково вона знаходить фоліант Біблія Фей і спускається в підземелля, туди, де на неї чекає давня таємниця. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаймо далі у пригоди. Розділ XI. Битва за Тал'Аморію. Епіграф. Світло не існує без темряви. Іноді воно мусить згаснути, щоб ще яскравіше засяяти знову. Зі звідника Тал'Аморії, книга пророцтв. Друзі, Патрік, Піт і Зої, які ледве трималися на ногах після чергувань і безкінечних битв, нарешті помітили, що Ірії немає. Мабуть, десь допомагає Тераліусу, припустив Піт, закочуючи рукави. Або, як завжди, загубилась серед фоліантів, зітхнула Зої. Останнім часом це не рідкість. Усі троє належали до тих, хто завжди був у самісінькому вирі подій. Лагодили, укріплювали, винаходили, аж поки втома стала частиною їхньої броні. Тож спершу ніхто не захвилювався. І все ж у повітрі було щось не так. Бібліотека, зазвичай жива і шепітлива, наче замовкла. Навіть книги на полицях, здавалося, затримали подих. Повітря густішало, мов перед грозою, а десь у глибині будівлі чувся тихий гул, невпізнаний, тривожний.
Гноми зібралися на нараду в секції пригод, що вже давно стало їхнім центром прийняття рішень. Тьмяне світло ламп гайдалося, кидаючи плями на мідні окуляри, червоні жилети та похмурі обличчя гномів. Після коротких суперечок рішення було прийнято розсередитися по всіх полицях, щоб жоден напад, навіть отруйний, не зміг уразити всіх одразу. Почався справжній гном'ячий гармидер. Хтось укріплював підпірки між стелажами, хтось лагодив старі механізми, хтось вигадував нові, просто на колінах. Народжувалися блискучі ідеї, створювалися неймовірні пристрої, геніальні винаходи поспіху, які ніколи б не з'явилися, якби не війна. І коли останній інструмент затих, бібліотека завмерла в очікуванні. Повітря стало холодним і прозорим, немов скло, і кожен гном відчув – ось-ось щось почнеться. І темрява розірвала тишу. Перша хвиля чорнильних змій прослизнула крізь тріщини світла, наче саме чорнило ожило і збунтувалося проти письма. Вони звивалися, шипіли, розбризкуючи отруту, і кожен їхній рух залишав на підлозі плями, що парували немов тіні, відірвані від своїх власників. Гноми не чекали, діяли миттєво. Від вертикальної вісі центральної зали зі скреготом і брязкотом розгорнулися рухливі ширми вітрила, блиснувши в сріблястому світлі ламп. Вони розкривалися і рухалися, наче живі, відбиваючи зміїні випади, мов хвилі під час бурі. Зорезнавець Селестр підняв свій телескоп, обернув кілька шестерень, і той перетворився на проектор. Стіни вкрилися зоряними ілюзіями, розсипи вогників, сяючі дракони, комети, що пролітали просто над головами. Змії, осліплені цим небесним видовищем, втрачали орієнтацію і кидалися одна на одну. Біля громісткого пристрою стояв алхімік Тераліус. Сивий, у засмальцьованій робі, але з очима, що палали, як два ліхтарі. Його пристрій, хор туманів, схоже на металевий орган гуділа, ніби співала стародавню пісню. Він натискав педалі, і з труб виривався туман з протиотрутою, прохолодні хмари, що огортали гномів, роблячи їх невидимими для зміїної отрути.
Повітря пахло металом, пилом і лавандою. «Готуйтеся!» – гукнув Таврус Релікварій. «Відступіть від центру!» Гвинти й коліщата в підлозі загуркотіли, немов хтось пробудив під бібліотекою сплячого велетня. Бібліотека здригнулася. Гноми розбіглися, даючи простір ще одному пристрою – пульту управління книгольотів. Таврус схопив важіль з написом «Не натискати, поки не страшно». Це означало дочекайтеся найстрашнішої атаки і дійте. І саме тоді, коли змії знов хлинули лавиною, він прошепотів «Ну, тепер саме страшно», і натиснув. З полиць вирвалася зграя книголетів, механічних фоліантів із металевими крилами. Вони здійнялися над залом, шелестячи сторінками, мов птахи, що читають на льоту. Коли чорнильна хвиля вдарила, книголети відповіли залпом закладок блискавок, і ті розлетілися всюди, наче іскри знань. Вибухи кольорового диму змішалися з бризками чорнила, і простір засяяв у шаленому танці світла й тіні. «Знання – це зброя!» – вигукнув Цераліус. А ми його трохи вдосконалили, у відповідь загриміли гноми, сміючись просто у вир темряви. Бібліотека світилася, як зоряне місто. Всі сторінки тріпотіли, як хор голосів. Змії шипіли, стираючись у світлі, і темрява, мабуть, уперше відчула, що знання справді можуть завдати болю хаосу. Усе свідчило, битва схилялася на бік гномів, і перемога зовсім близько. Гноми тиснули вперед, книголети кружляли над полицями, а чорні змії відступали, залишаючи по собі калюжі димного чорнила. Світло добробуту сяяло крізь завісу диму, тремтіло, немов полум'я свічки, що відчайдушно бореться з вітром, але не гасне. І раптом вибух. Гуркіт прокотився під куполом, немов ударив сам небесний дзвін. Світло добробуту здригнулося і тріснуло, як скло. Бібліотеку затягнуло димом. Густа темрява розлилася між полицями, як чорнило, вилите на живий папір. Стояв запах гару та попелу. Мерехтіли лише поодинокі вогники, обірвані нитки сяйва, що вперто трималися за життя. Книги тремтіли на полицях, як живі істоти, яким стало страшно.
Настала коротка болісна тиша. Гноми стояли, зчепивши щелепи, коли шурхіт, потім другий, потім сотні, і нова хвиля страшніша за першу. Змії сунули звідусіль, з тріщин, вентиляційних отворів, з-під куполу, з розбитих скляних вітрин. Сотні чорних тіл звивалися, перепліталися, створюючи живі тіні, що заповзали у кожен куточок. Бібліотека Тал'Аморіа захлиналася темрявою. І саме тоді, коли надія зникала, під куполом спалахнуло блакитне світло. «Ви тільки гляньте!» – вигукнув хтось. Там, високо під стелею, була тітонька Сусанна. Вона закріпила свій канатодвигун на обірваному тросі куполу. Той рипів і скрив, але тримався. Гномиха не зважала, натиснула важіль і з силою відштовхнулася, описуючи величезне коло над головами по периметру всієї бібліотеки. В руках вона тримала великий стяг, полотнище, що мерехтіло сріблом і ніби небесним світлом. То був стяг фей, легендарний прапор, про який знали всі, але ніхто ще не бачив на власні очі. Його сила – подвоювати військо, що обороняється. Сусанна пролітала над полицями, а за нею тягнувся слід світла, як хвіст комети. Коли вона завершила коло, підлога завібрувала від чарівного гулу, і раптом поруч із кожним гномом з'явився його примарний близнюк, прозорий, сяйний, з іскрами у волоссі. Військо вмить подвоїлося. Купол спалахнув, відбиваючи двійників, і темрява знов відступила. Серед вибухів світла і бризок чорнила пролунало хрипке, але горде «За Тал'Аморію!» Цей вигук піднявся до самого верху куполу, і, здавалося, сама бібліотека підхопила його відлунням. Сторінки шелестіли, мов прапори, полиці тремтіли від напруги, а сяйво і тінь сплелися в шаленому вихорі. Купол пульсував, мов живе серце, а промені пробивали дим і хаос, срібні, золоті, блакитні. Здавалося, сама Тал'Аморія встала на захист, не як будівля, а як древня жива істота зі світла, знань і спогадів. Змії сипалися з висоти, натикаючись на ширми вітрила, потрапляли під блискавки книголетів, сліпли від зоряних ілюзій зорезнавця. А чарівне військо, подвоєне стягом фей, кружляло в сяйві, немов самі легенди зійшли зі сторінок, щоб захищати свій світ.
Повітря дзвеніло, як скло, мить тривала вічність. Аж ось звук згас. Лише відлуння битви ще тремтіло в повітрі, перш ніж зникнути. Темрява осіла, втрачаючи силу. Змії, ще мить тому шалені, тепер розчинялися у власних тінях. Гноми стояли серед руїн. Поламані сходи, обгоріли полиці, розсипані томи. Усе ще парувало від магії, мов після грози. Патрік і Піт, закіптюжені і з тінню втоми в очах, озиралися довкола. Серед сотень знайомих облич вони не бачили одного – Ірії. Вона зникла, не просто пішла, дійсно зникла. Патрік поблід. Потім рвонув до вежі амулетів, Піт за ним. На підлозі біля сходів лежав її блакитний плащ. «Униз!» – скомандував Патрік, і вони помчали по сходах у темряву підземелля. «Стійте, я з вами!» – крикнула Зої, наздоганяючи їх. Світло добробуту тріпотіло над бібліотекою, наче остання сторінка книги, що не хоче бути закритою. І, мабуть, не дарма, бо історія ще не закінчена. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «5 речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!